Чи правда, що у риби пам'ять три секунди? Для початку варто зауважити, що всі живі істоти мають два типи пам'яті – довготривалу і короткочасну. В довготривалій пам'яті зберігається те, що необхідно для нормального існування риби: місце постійного харчування, координати місця для відпочинку, колір і розмір їжі і так далі. У короткочасній пам'яті фіксуються безпосередньо події, наприклад, зустріч з хижаком і інші небезпеки, на які треба реагувати. Якщо зустріч з хижаком відбудеться кілька разів, дані про це потраплять у довготривалу пам'ять і з'явиться позначка, що в цьому місці краще не з'являтися. Але вчені народ допитливий. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вони організували експеримент. Він полягав у наступному. У ставок площею дві тисячі квадратних метрів запустили сімдесят дев'ять щук. П'ятеро рибалок три дні поспіль по п'ять годин на день ловили їх, використовуючи блешню і живця. На впійманих щук ставили відмітку і знову відпускали в ставок. У перший день ловля на вертушку була ефективнішою за ловлю на живця. Однак вже на наступний день все змінилося. Щука перестала брати на блешню, а на живця клювала з тією ж охотою. На третій день така тенденція зберіглася, і блешня вже не давала результату. Експеримент показує, що пам'ять у риби цілком нормально працює, і якщо вона один раз вже майже попалася, то вдруге навряд чи буде клювати. Але якщо схитрувати і змінити приманку, риба ймовірно не буде настільки обережною. Справа в тому, що образ приманки залишився в довготривалій пам'яті, як негативний досвід, а факт неуспішної атаки вже стерся з короткочасної пам'яті. Тож якщо велика риба зірвалася з вашого гачка або порвала волосінь, не варто впадати у відчай, можна спробувати змінити приманку, і удача вам усміхнеться. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях.